Друзі, почнемо із загадки. Як називають тих, хто спочатку викрадають людей, а потім за гроші відпускають цих людей? Відповідь напишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер переходимо до новини. Працівники Державного бюро розслідування затримали інструктора відділення рекрутингу Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який за гроші допомагав чоловікам призовного віку втікати з приміщення центру комплектування. А військовослужбовцям, які повернулися після самовільного залишення частини, він допомагав втікати з батальйону резерву. Чоловіків, які прибули до ТЦК для мобілізації, але не бажали служити, він потайки виводив за межі установи. Вартість такої послуги становила 3-4 тисячі доларів. Гроші приносили родичі або знайомі військовозобов'язаних. Також за 4-5 тисяч доларів США він допомагав військовослужбовцям, які щойно повернулися із СЗЧ, знову тікати із батальйону резерву. Причому під час приватних розмов з бійцями він сам схиляв їх до повторної втечі. Він запевняв їх, що покаже шлях, яким можна вийти за розташування частини в обхід патрулів, де втікачів чекатиме його знайомий. І цей інструктор обіцяв, що його знайомий власним транспортом, власним автомобілем доставить втікачів у безпечні локації. За такою схемою місце служби залишили щонайменше 5 військовослужбовців. ДБР затримало інструктора під час передачі 10 тисяч доларів США за сприяння в ухиленні від проходження військової служби двом військовослужбовцям. Наразі йому повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі розслідування триває і встановлюється причетність до протиправної діяльності керівництва Мукачівського РТЦК та СП. В ході розслідування відбулися 10 санкціонованих обшуків, під час яких було вилучено чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність, мобільні телефони, гроші у різних валютах в еквіваленті понад 36 тисяч доларів США і 5 золотих злитків вагою по 31 грам, вартість яких оцінюється в майже 700 тисяч гривень. Ось така новина, друзі.